Ще з двохтисячного року кожну українську дитину, якій виповнилось п'ять, беруть на облік. З квітня по серпень освітяни оновлюють бази школярів, перевіряють, чи, бува, батьки не забули відправити дитину на навчання.
Можливо, десь жебракують на вулиці. Можливо, з інших причин сімейних, наприклад, що батьки мусять заробляти, вони ходять біля своїх молодших братів, сестер і, по суті, виконують обов'язки батьків. Можливо, вони можуть бути зайняті залучення до якоїсь незаконної діяльності.
Торік у Львові за шкільними партами не дорахувались більше двохсот тисяч дітей. Найбільше таких у Сихівському районі – близько п'ятсот. Втім, це ще не свідчить про те, що вони не ходять до школи. Статистику роблять здебільшого діти заробітчан та емігрантів.
Даних про таких дітей немає, що вони навчаються за кордоном. Ми також відправляли листи, заказні листи в, на митну службу з проханням підтвердити, що вони перетнули кордон. Таких листів нам ніхто відповіді не давав.
У дев'яностій школі розповідають, насправді освітяни відповідають за кожну дитину, яка мешкає на закріпленій за освітнім закладом території. Якщо прізвища потенційного школяра не виявилося в шкільній базі, його шукають у місті або й в інших областях. А от свідомо не ходять на уроки одиниці. На тому ж Сихові своїх учнівських обов'язків уникає лише дві дитини.
Двоє дітей у нас є не охоплені освітою взагалі. Перший – це є дитина ромської національності, який з невідомих причин покинув навчання. Інша ситуація є у нас з дівчинкою-десятикласницею, у якої мама вирішила, що дитині продовжувати навчання не потрібно. І е...
Загалом у місті знають про вісімнадцять таких дітей. Подібні справи освітяни передають правоохоронцям. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.